Сьогодні кібербезпека в електронній комерції – це вже не просто якась технічна штука. Це, по суті, питання виживання бізнесу. Зараз розберемося, як насправді захистити свій Shopify-магазин і як перетворити безпеку на потужний інструмент для зростання. І ось ця цитата, вона просто б'є в самісіньку точку. Ігнорувати кібербезпеку сьогодні – це не просто ризикувати, це, по суті, свідомо робити крок до втрати бізнесу. Давайте розбиратися, чому це так.
Просто на секунду замисліться. Тисячі, а може й десятки тисяч даних клієнтів. Імена, адреси, платіжна інформація. І от один єдиний злам, і все. Довіра, яку ви будували роками, може просто випаруватися за лічені години. І знаєте, вони ростуть просто невпинно. Це ж не якась випадковість. Поки онлайн-торгівля б'є всі рекорди, інструменти для хакерів стають, ну, скажімо так, все дешевшими і доступнішими. І хто стає найлегшою мішенню? Правильно, малий та середній бізнес.
Але де ж ховається головна небезпека? От тут є такий собі парадокс. Справа не в самому ядрі платформи Shopify. Ні. Найслабша ланка – це та екосистема, яку кожен власник будує навколо свого магазину.
Дуже важливо чітко розуміти, хто за що відповідає. Shopify, по суті, дає вам броньований сейф, справді міцний. Але ключ від цього сейфа, він у ваших руках. Саме ви вирішуєте, які додатки ставити, які налаштування робити, кому з команди давати доступ.
Атаки ж рідко бувають в лоб. Зазвичай сценарій виглядає якось так. Зловмисник знаходить якусь дірку у сторонньому додатку, через неї залазить в акаунт, скажімо, вашого менеджера, і вуаля, він добирається до найціннішого, до бази даних клієнтів.
Добре, тож давайте подивимось цьому ворогу в обличчя. Які саме загрози є найактуальнішими для власників магазинів просто зараз?
Якщо подивитись на статистику, то ми побачимо три основні напрями атак. Найбільша небезпека – це скомпрометовані акаунти співробітників. Але вразливі додатки та фішингові атаки йдуть буквально пліч-опліч. Давайте розглянемо кожен з них.
Це, мабуть, найпростіший і, на превеликий жаль, найпоширеніший спосіб пробратися всередину. Слабкі паролі, відсутність двофакторної автентифікації – це навіть не просто відчинені двері, це ніби запрошення для злодіїв з величезною табличкою «Ласкаво просимо». Ну от дивіться, сучасний магазин, він же обвішаний десятками додатків для маркетингу, для аналітики, логістики, ще чогось. І кожен такий додаток – це потенційні двері для атаки. Особливо, якщо він просить забагато дозволів або розробник про нього давно забув.
Фішингові атаки – це вже не ті смішні листи про нігерійських принців. Зараз вони стають неймовірно витонченими. Листи, які маскуються під офіційні повідомлення, виглядають настільки правдоподібно, що один необережний клік, і він може коштувати всього бізнесу.
Уявіть, ваш менеджер отримує такий лист. В темі щось на кшталт «Терміново! Проблема з вашою платіжною системою». Починається легка паніка, відчуття терміновості, рука сама тягнеться клікнути на посилання. І все. Цього може бути абсолютно достатньо, щоб зловмисник отримав повний контроль.
Так, з загрозами розібралися. Тепер найважливіше. А що з цим усім робити? Як побудувати надійний захист? Переходимо до конкретного плану дій.
І це, слухайте, не просто якісь поради, це чотири залізобетонні правила, які мають стати фундаментом безпеки. Перше – двофакторна автентифікація для всіх без винятку, тобто пароль плюс код з телефону. Друге – принцип найменших привілеїв. Це означає, що кожен співробітник має доступ тільки до того, що йому потрібно для роботи, і ні грама більше. Ну і третє, четверте – це регулярні перевірки додатків та готовий план дій на випадок, якщо щось пішло не так.
План реагування на інциденти – це, по суті, ваша пожежна інструкція. Ну справді, ніхто ж не починає шукати вогнегасник, коли будинок вже палає, правда? Так само і тут. Бізнес, який заздалегідь підготувався, мінімізує збитки, а той, хто не готовий, діє в суцільному хаосі та паніці.
А тепер, мабуть, найцікавіше. А що, якщо подивитись на безпеку не як на витрати, а як на головну конкурентну перевагу? Давайте спробуємо поглянути на це як на інвестицію, яка веде до зростання.
Тут все насправді дуже просто. Коли клієнти почуваються в безпеці, вони більше довіряють. Більше довіри – це вища лояльність, це більше повторних покупок і, як результат, стабільніше зростання. І от вам, будь ласка, потужна перевага над конкурентами, які про це не думають.
Отже, наостанок, головне питання, яке варто поставити: для вашого бізнесу кібербезпека – це просто неминучі витрати, чи це найкраща інвестиція у довіру клієнтів і, власне, у майбутнє зростання? Тут вибір, звісно, за вами.